Новачок New Orleans Pelicans Джеремая Фірс – справжній провокатор. Він зміг довести до сказу Луку Дончича. Але тут окей, не треба дуже старатись. Втім, те, як він вибісив Руї Хачимуру з японською ментальністю і спокоєм, все ж змушує придивитися до цього хлопця. Але я його розумію, він всією душею хоче перемог і використовує будь-які способи для досягнення мети. Максі Клебер заблокував свій же власний кидок. Це просто ржака. Навіть Леброн Джеймс на лавці не втримався, і його сміх було чутно на Веніс Біч. Тайріз Максі та Джейлен Джонсон влаштували дуель дня з двома овертаймами. У Джонсона рекорд кар'єри за результативністю сорок одне очко, чотирнадцять підбирань та сім передач. У Максі сорок чотири поінти, сім ребаундів, дев'ять асистів та цей триочковий на рівний рахунок в кінці четвертої чверті. Супер матч, мій рекомендаціон його подивитися, а ми переходимо до найкращих мувів. І починаємо з Джарена Джексона Джуніора та його постер-данку проти французького бігмена Макса Райно. Новачок Сакраменто отримав на горіхи. А Дені Авдія сьогодні сяяв, яка передачка на Джеремі Гранта, не дивлячись. У Авдії трипл-дабл, тридцять один поінт, дев'ятнадцять підбирань та десять асистів. І вони знову майже обіграли Оклахому. Наступний епізод: Малік Монк в швидкому відриві, потужний данк з відтяжкою, заряджає вболівальників Кінг своєю енергією на максимум. Донован Мітчелл, як він розхитує всю оборону Бостон Селтікс, нікого не помітив і згори забив. Джейлен Браун там стояв як стовп, просто вкопаний. Тайріз Максі може бути корисним не тільки в атаці, а й в захисті. Ось такі блокшоти виписувати Віту, Крейчі. Найкращий захисний момент цього дня. Але з ним може посперечатися Стівен Адамс, який відзахищався. Та в швидкий відрив біжить Стівен, тут Кей Ді знаходить його, і він вже бу данкує через Кайла Філіповський. Двостороння гра елітного рівня від Аквамена завершує наш топ.